Будівельна компанія «Каркас Груп». Ми наближаємося до завершення будівництва сучасного комплексу навісів для телят корисною площею в шість тисяч двісті шістдесят чотири квадратних метри, який стане невід'ємною частиною великого тваринницького господарства. Проєктом передбачено чотири секції, призначені для утримання телят по різним віковим групам – від нуля до трьох, від трьох до шести, від шести до дев'яти та від дев'яти до дванадцяти місяців. Такий поділ дає змогу ефективніше організувати процес утримання та догляду за тваринами. Розподіл корів за віковими групами дозволяє ефективно контролювати кожну окрему тварину від самого її народження та забезпечувати її правильне вирощування. У майбутньому це забезпечує наявність детальної інформації про кожну особину, зокрема її поведінкові характеристики, стан здоров'я та інші важливі аспекти. Такий підхід значно спрощує лікування, контроль за станом стада та підвищує його загальну продуктивність. Крім того, це сприяє точному плануванню раціонів годівлі відповідно до потреб кожної вікової групи. Умови, створені в комплексі, забезпечують комфортний простір для відпочинку, вигулу та природного розвитку телят. Завдяки цьому зменшується рівень стресу у тварин, що позитивно впливає на їхній ріст і розвиток, а також підвищує ефективність усього комплексу. Одним із важливих етапів будівництва стало бетонування ділянки площею десять тисяч квадратних метрів. Ретельно спроєктована основа гарантує високу зносостійкість, забезпечує стійкість конструкцій та полегшує догляд за територією в майбутньому. Така основа сприяє збереженню чистоти на території комплексу, що є важливим для забезпечення умов утримання телят. Найближчим часом заплановано завершення встановлення систем водовідведення. Окрім того, планується заселення тваринами тих ділянок, які наразі залишаються порожніми, після чого ми покажемо фінальний результат повністю готового і укомплектованого комплексу. Каркас Груп – ваш надійний партнер у будівництві.